Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку запчастину, як головна пара заднього мосту на диференціал на трактори МТЗ. Так вона виглядає. Це йде виробництво Беларусь. Вони в нас є вже одразу пов'язані парою з заводу, тобто вони вже притерті, скажімо так. Тут ідуть маркування, цифра і на одному з зубів збоку десь тут воно має бути. Покажу. Вони протирають і помічають. Ось тут можна знайти, ось, по-моєму, 52. Вони у нас є в зборі або є окремо, кому потрібно, зараз покажу. Окремо планетарка та хвостовик. Можете бачити ОТКшки. Також маємо і інші різні запчастини на задній міст. Також хочу нагадати, що ми відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки у країни Литва, Латвія та Молдова. Як ці люди йдуть перевізники, ви можете звернутися до них на рахунок доставки товару у ваші країни. Молдова — це Сергій, його номера телефону. Та Литва, Латвія, Володимир. Тобто ви спочатку звертаєтеся за цим номером телефону, уточнюєте наявність товару, ціна, якщо вас все влаштовує, ви вже окремо можете домовитися з одним з цих людей на рахунок доставки в вашу країну. Також хотів сказати, що ми маємо досить великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Також він буде у закріпленому коментарі.